United Action. Oh, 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 United Action TV.
Отже, вітаємо сьогодні, любі друзі. Ми на Friday Night. І, як завжди, ваша ведуча Оксана Хомин в кепці тут, на United Action TV, у місті, де ви можете розмовляти будь-про що та без цензури. Сьогодні у нас Ірина Рубан, засновниця Self-Made Cat, жінка, яка проживає та працює, займається у Лондоні.
Добрий день.
Я рада тебе вітати, дякую, що завітала.
Дякую.
І наша красуня Наташа.
Так, тільки я хотіла сказати, ти про мене забула, вітаю.
Наташа. Наташа наш спеціальний спеціаліст. Сьогодні ми не просто тут, ми сьогодні з дівчиною, яка працює над мерчем, яка кастомайзить не тільки hat, а й ваші T-shirt, футболки. Звідки це?
Дякую. Та історія сама по собі прийшла. Купили осінній жакет. Він мені не сподобався, і ми його вирішили переробити.
Тобто ти така творча?
Так.
Завжди такою була?
Ні, не завжди. Останній рік більш творчість прийшла більше до мене.
Що тебе надихало?
Раніше надихало мене деякі відео, деякі люди,
Ну, гаразд, відео якого характеру? Якого характеру відео мають надихнути, аби творити, ну, не знаю, там, червоним по білому, якісь такі кольора використовувати, або, можливо, відкриватися своїй аудиторії. Тобто не показувати базове, не показувати те, до чого всі звикли. Відкинути все зайве. Як? Які відео? Якого характеру?
музика.
Музика.
Музика. В основному музика, відеокліпи. Деякі люди, навіть моя сестра.
О, то ця історія, слухай, з сестрою. Ну, мені прям дуже відгукується, що у вас така бавовняна фортеця дома.
Ану, цікаво, розказуй, що за історія, я не чула.
Ну, слухайте, ну це прямо вайб. От ти розумієш, Наташа, сім'я, яка співпереживає разом, яка прямо от тобі приходять ідеї, я просто знайома з Ірен вже давно, Ірен нотує нотатками ці ідеї, сестра перегукує, підхоплює і включає далі.
Так розкажіть, що саме вони роблять, поки я...
Як це відбувається?
Для мене це поки що містерій, розказуйте.
Що ти робиш? Як це відбувається?
Що я роблю? В мене сестра, вона досить Має дуже багато гумору.
Угу.
Деякі фрази, які я чую від неї, я їх конспектую, а потім вони просто виходять в мене як принт на футболку.
Ти їх конспектуєш.
От, будь ласка, спеціаліст спеціальний.
Ну, слухайте, ну це прям круто. От знаєш, що я хочу сказати? Я так само багато чого нотую. Нотую того, що відбувається зі мною в Лондоні, куди я йду. Я нотую для вас це у вигляді відео. Звичайно, ви всі це бачите. І це для вас теж якийсь нотатник, з якого ви можете черпнути інформацію. І, звичайно, місця, які я відвідую, де бачу тебе, івенти, події у Лондоні, це просто must have. Ви маєте ходити, ви маєте заходити в ці колаборації. І, звичайно, там має бути ваш мерч, ваша реклама, ваше заявлення світу про вас, про те, що ви тут, яка ви є. Ну, слухай, оця hat, як вона народилася, звідки ці коники, чому стемпування і...
Ну, це давнішній <clears throat> український спосіб перенесення фігурок, я б сказала, на тканину. Це 18 століття навіть, може навіть старіше, я точно не знаю, я ще сильно не вивчала це. Але це є від, зараз вам не скажу.
Ну, взагалі, ці зображення коників, ми ж часто їх зустрічали і малювали, напевно, ще всі родом з дитинства, якщо не...
Так, вони у нас є, це з... Боже, так слово це <laughs> крутиться в мене, не можу зрозуміти, як його правильно сказати.
Ну, це якісь давнішні традиційні символи. І дуже виглядає, до речі, так, слов'янські символи.
Це слов'янські символи, це слов'янські боги, так як у нас Макош є, Сварог є, Коловрат. Це від тих символів воно все. І так хотілося щось такого показати.
Ну, коротше, давайте так, ви розшифровуєте, що тут зображено, пишете під цим відео, я хоч буду знати, що я носитиму у цьому Лондоні. Наташ, спеціальний спеціаліст, для тебе сьогодні заїхала така футболка. Що ти відчуваєш під словом спеціальна спеціалістка? І що ж ти будеш спеціалістити <laughs> опісля?
Щас розкажу. <laughs> Ну, до речі, дуже класна фраза. Спеціальний спеціаліст, це значить, що ти просто універсальна людина. І, до речі, я відчуваю зараз, що я можу все. Спеціальний спеціаліст може бути в будь-якій сфері. Сьогодні я спеціальний спеціаліст зі студії, спеціаліст закадровий.
Правильно, так. Так.
І я думаю, що коли я вийду з цієї студії, то я буду на кожному кроці
Ну, слухайте,
Кожен розуміє
спеціаліст.
у міру своєї розкутості, дівчата, розкутості, не
цю фразу. Так. Так. Кожен розуміє.
Ну,
Так, так.
подумайте інше.
Це правильно.
це як я інтерпретувала цю фразу.
Але, до прикладу, спеціальний спеціаліст, я хочу сказати про спеціалістів у Лондоні, дівчат, які працюють у студії Blossom, завдяки яким ми залишаємося красивими, бездоганними, з гарною шкірою, з гарним face treatment ом. Хто ходить? Ходиш, Ірино?
Так, звичайно.
Ходиш. Нам дівчата підготували свої бокси, ми можемо завітати до них на Canary Wharf у салон, скористатися купівлями, скористатися сертифікатами, зробити гіфти.
Вау!
Попереду у нас різдвяні свята, всі можуть зробити такий сертифікат для своїх близьких, до прикладу, ти до своєї сестрички.
Дякую.
І дівчата пройдуть, не знаю, відкриють свою нову грань, як діаманти ограняться і, звичайно, надихнуться, попрацюють з українками. З українками працювати найкраще в Лондоні, я вас запевняю. Мінус вам, непорозуміння, якщо ви не можете пояснити якусь ситуацію, що ви хочете від того чи іншого майстра, з українками цього не буде. Тому всім у Blossom, всім залишатися красунями, купувати доглядові лінійки для дому. Можна побачитись там, звісно, зі мною, тому всі красунечки, робіть запис наперед, адже прибукінг available, тому що весь грудень вже розписаний, і дівчатка у Blossom дуже затребувані українками і не тільки.
Я вже біжу, вже біжу, Оксана.
Тому вам записуватись, звичайно, якомога раніше і якомога наперед на багато процедур. Які процедури взагалі робиш ти, якщо ти такі робиш? І якщо робила, що ти робиш?
Так, звісно, я роблю процедури, ходжу до свого косметолога понад 10 років більше.
Яка твоя косметолог?
А в мене косметолог Богдана. Я не буду її тут рекламувати, тому що ви рекламуєте своїх косметологів тут.
Так.
Але я в її кваліфікації на 100% впевнена, а вона дуже гарно працює, вона підходить індивідуально до шкіри. Вона дає продукти, які підходять лише до вашого типу шкіри.
Іра, а укольчики також?
Ні, укольчики ні, бо маю дуже маленький больовий поріг. Укольчики я не роблю.
Укольчики не робить тут ніхто в студії, до прикладу, скажу вам так.
Чесно, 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 я не роблю укольчики.
Справжня краса.
Чесно, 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 ніхто нічого не робить.
Чесно, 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 не роблю. Не роблю укольчики.
Ніхто.
<laughs> Ніхто нічого не робить.
Роблю фейс-йога і роблю чистку.
Я теж роблю фейс-фітнес, але я приходжу, звичайно, до Юлії. В першу чергу Юля та її сім'я – це для мене дуже професіонали, дуже сильні люди духом. Мені подобається їхній сімейний підхід у вигляді справ, як вони це все роблять. І, звичайно, це в першу чергу дружба, це про дружбу. Тому так, я думаю, що ви всі розумієте, яка я відкрита, як я кличу свою Наташу сюди завжди і роблю з неї спеціального спеціаліста.
А я завжди рада, завжди рада приходити.
Кожного разу у мене інша, звичайно, Наташа. І кожного разу це, як знаєш, як принт, так як ти наносиш певний паттерн на одяг, так як ти зображаєш щось. Як мені сьогодні сказали, що дуже круто, що білий костюм, тобто це якесь перегукування, ти, напевно, зразу зайшла і така вже побачила, в тебе намалювалась картина, що би ти там добавила, включається творчий в тебе потенціал. Включається часто він, цей потенціал?
Так, особливо на ярмарках. Коли я ходжу на ярмарки, я дивлюсь, як люди реагують на мої футболки, як вони сміються, як вони читають то, що написано на футболках, і потім вони зразу приміряють, кому ця футболка підійде.
Ну, слухай, а ти сама наслідуєш свої гасла? От гасло, до прикладу, богиня, як продовжить це гасло?
Богиня, так, богиня в мене ось тут стоїть, вона така прибита.
Богиня прибита до...
Богиня до голови, вона не падає, вона не падає, вона отут стоїть.
Німб. Лавровий вінок.
Ви собі уявляєте, так?
Так, так.
Богиня тут, богиня в студію.
Богиня тут, богиня тут. У мене є дуже гарний принт, я робила його чисто для себе. Я не хотіла його продавати, але я сестра сказала, вперед.
Але продала. А чому?
Я продала тільки дві, і це було тільки на замовлення.
Відпустила.
А це футболка з гаслом написано «Краса у тобі» і дуже гарна українська дівчина. Ви можете зрозуміти.
Ну, слухай, гарна українська дівчина, ну всі ми гарні. Для мене взагалі оприділення гарна жінка не існує. Всі жінки гарні, багатогранні, ви всі різні, ви всі найкращі.
Так.
Я кайфую від вас усіх, я собі уявляю, що робиться в Blossom.
Особливо після косметолога.
Саме головне, там написано «Краса у тобі».
Особливо, я думаю, що це просто. Ну, краса ще й у тому, що ми робимо, що ми творимо руками, що ми вміємо робити. До прикладу, ти, як ти працюєш, зображаєш, це теж краса. Це творіння, творіння, яке ми можемо нести в світ, ділитися з людьми. Ви можете залишати свої творчі коментарі під цим відео, звичайно, це тільки
До речі, пишіть свої фрази, можливо, вони стануть у нагоді.
тому, що наступна фраза найкраща, я думаю, буде обрана Іриною. Ірина залюбки її запринтерує.
Так, так, так. Ми можемо зробити дизайн.
Так, ну, слухай, добре, от шукаємо музу. Я так розумію, муза для жінки за 30 – це хто? Який то він такий має бути той Ален Делон для жінки за 30? Яка ця муза? Який він?
Це муза.
А може це муз?
Це не мус, ні.
Ні, не муз?
Ми з Наталією, спеціаліст спеціальний, говорили, що це просто музика.
Ну, музика рулить.
Наташа?
Насправді, наша...
Що це ви говорили, а я не чула?
Ну, ми просто говорили, як себе, там, ну, наприклад, як я себе піднімаю з ліжка. Я врубаю одразу музику і угу, get up, і пішла.
Ну і яка? Давай наспівай. Ну, раз вже пішли в музику, давай, що там, що включаєш, щоб воно аж все завібрувало?
Ну, давай. Да, класику, не знаю, We Simply the Best, якусь таку класну,
Давай. Ну, яку класику? Угу.
У мене є дуже-дуже...
мотивуючу, Unstoppable, все.
Я люблю слухати Bumblebee.
Угу.
Flight of Bumblebee. Класична музика.
Ой, Скільки ж тут класиків зібрали в студії?
А вона тебе надихає саме класика.
Вона мене надихає, тому що там така музика, вона наростаючий. Наростаючий, та, ось так, та.
Вона така ду-ду-ду-ду. Цікаво.
Тобто це так наростає, як і твоя діяльність. Я так розумію, дивись, заявити про себе у Лондоні. Це перше, говорити, а потім писати і з цим ходити.
Говорити так.
Правильно я розумію? Це можна робити одночасно.
Одночасно, так.
А до речі, вислови такі, я так розумію, що можуть бути вкрай сміливі.
Одночасно, так.
Який найнайнайсміливіший вислів, який ти за весь час принтувала? Чи це була твоя ідея, чи це хтось замовив?
Це була моя ідея. Цей принт прийшов до мене, не принт, а ідея прийшла до мене після спілкування з моєю знайомою. Історія така не дуже приємна, але це було для неї подарунок, я зробила для неї подарунок, просто щоб підняти їй трохи настрій. Принт саме по собі казав: а ти зараз правильна чи жива? Хто як може, той зрозуміє.
Ну, глибоке дуже.
Так. І їй це дуже помогло. Коли вона отримала цю футболку з цим принтом, їй це дуже помогло.
Тобто ти ще так і налаштовуєш людей, тобто ці афірмації, вони ще працюють, вони мають зворотній бік.
Так.
Це не просто для глядачів, які, як ми знаємо, не всі читають, що пише на паркані, правильно? Тобто написати це одне. А чи це читають взагалі? А британці читають? Британці не розуміють.
Читають.
Читають, намагаються, беруть транслейтер.
Читають.
Українською.
Те, що вони не розуміють, вони питають, як це переводиться.
<laughs>
Так.
А, тобто ти на ярмарках мала досвід?
І так, на ярмарках я мала великий досвід з британцями.
А чи розуміють британці, до речі, цей гумор? Тому що слово в слово, наприклад...
Слово ні, слово в слово воно просто не переводиться.
А хто
Ось це
Втрачає зміст.
тобі переводить? GPT-чат?
ні.
Як ти доносиш сенси британцям?
Ну, деякі футболки, от, наприклад, та, що в тебе, Наталія, воно не переводиться.
Ну, тому, звісно, бо це ж спеціаліст спеціальний.
Не переводиться. А деякі футболки про пиво, там в мене є один дизайн, у пиві сила, у воді мікроби. Я переводила дуже багато раз, і британці розуміють, тому що трохи схожа культура, та.
Тому що колись була забруднена вода, вони знають свою <laughs> історію і знають, що пиво – це було краща опція
І що краще пити
Та вони взагалі пиво люблять, не знаю, вони його п'ють як воду, ні?
зі всього. Так, я зрозуміла, всі після п'ятниці Friday Night йдемо в паб на пиво.
Так.
Я ваш натяк зрозуміла.
<laughs> Ніяких мікробів, дівчата. <laughs>
Лагідна українізація пройшла успішно, я б сказала так, тому що всі люблять принти з борщом.
Так.
О, так.
Борщ. У мене є коло 4 різних дизайнів цієї футболки.
Всі люблять борщ, по-перше.
Борщ може бути в хімічних елементах, в таблиці хімічних елементів виражений. Він може бути виражений зі складниками тільки. Він може бути виражений Ну, тільки як каструля, або як гусак з каструлею, з борщем. І їм це все подобається.
Тобто британці, так?
Ну, слухай, якщо стільки варіацій на тему борщу, то я хочу стільки ж варіацій на тему твоєї кепки, в якій сьогодні вдягнена я.
Так. Угу.
Кепка, яка зроблена Self-Made Cat. Я хочу варіації в шоколадних тонах і я хочу варіацію біла по білому. Я хочу ці ж самі коники, а ви напишіть, що це означає, або на що воно вас надихнуло.
Так. Так.
А я буду стилізовувати у інших луках, які будуть обов'язково на наступних епізодах Friday Night.
Що може бути в золоті?
Ну, слухай, це прикольно. А от наступний щабель буде embroidery. Ми йдемо вперед, ми рухаємося. Я так розумію, ти зупинятися не збираєшся.
Ні.
Будемо вишивку внедряти.
Вишивку, так, я вивчаю зараз цю техніку.
І скільки коштує принтер? Ти дивилась, скільки це все, ці машинки? Тобі ж потрібно sewing machine, це ж для вишивки.
Так, це досить велике вкладення.
Скільки? Скільки коштує?
Около 3000.
Ти вже знайшла інвестора?
Угу.
Чи ти в пошуку?
Ні, я зароблю.
Чи ти сама?
<laughs> Я зароблю.
Молодець, я все сама.
До речі, Self-Made Cat. Вона все робить сама, я так розумію.
Ну так, ось, будь ласка, от вам і назва.
Як ти взагалі це вивозиш сам? Все сам? Тобто все сама?
Не все. Чому не все?
Ну, ми ж тут всі допомагаємо.
Ну так.
Ви ж розумієте, це
Чому?
Ну, тому я
все.
Ідеї мені дуже багато надають люди.
спитала.
Так само ярмарки, так само Оксана, так само <laughs> Наталя.
Так.
Так, спілкування дуже дає багато ідей.
Ну, зокрема, після візиту на наш United Action TV ти обзавелася як мінімум кількома знайомствами із блогерами. Я думаю, інформація про Self-Made Cat йде далі, крокує Лондоном. І я думаю, що незабаром замовлення для подкасту Сашка не заставить себе чекати, так?
Так. Ми домовимося з Сашком.
Я думаю, що так. А ти для себе будеш щось робити у Self-Made Cat? Для своєї роботи за периметрами цієї студії, поза Friday.
Та я вже прям сижу, у мене ідеї в голові. Я просто, ну, я взагалі обожнюю ексклюзивні штуки. І ці надписи, ці креативні лозунги дуже ось таке мені на душу лягає, але щодо моєї роботи, щодо моєї діяльності, я вже до тебе колись зверталася, якось ми так поспілкувались.
Так, я підкинула номерок.
Так, було, таке було.
Так, то я хочу, я дійсно мати щось таке ексклюзивне, яке, чого немає ні в кого, насправді дуже круто, так?
Так, круто. Круто, тому користуйся, допоки я така сваха неземна, вас познайомила, звела, ви далі працюєте, дівчата.
Так. Через то в мене є такі дизайни, які ніхто ще не бачив.
<clears throat>
А дизайни ти сама також робиш?
Так.
Так, ну а найдорожча робота за будь-який твій дизайн.
Все, тобто...
Найдорожчим що було? Що ти малювала велике? Можливо, були вже гаптовані коври, можливо, ти робила щось не...
Ну, будь ласка, це проєкт.
Це в мене проєкт. <laughs> Скатертини — це проєкт.
Так.
Саме, що тільки я закінчила, це футбольна команда, футболки для футбольної команди.
Так, скільки їх було? Скільки учасників команди?
А що за футбольна команда?
Українська ліга, тут у нас є, хлопці грають в українській лігі.
Симпатичні?
Не знаю, я не бачила, <laughs> я бачила тільки замовлення.
Ти навіть їх не бачила? А добре, а що вони замовили? Можеш так просто в двох словах? Що ти зображала? Що було за замовлення?
Одна команда замовляла два рази в мене повний набор футболок, 11 штук. Лого, номер, ім'я, фамілія, спонсор. На футболці це 11. І другий раз вони так само в мене замовили ще повний набор. І потім сарафанне радіо наше сказало, а там ще є одна футбольна команда, яка хоче теж повний набор собі футболочок.
А ти не пропонувала їм свої якісь додати креативні штучки на футболки?
Я трохи змінила лого, бо мені не сподобався колір.
А як вони відреагували? Нормально?
Прекрасно, прекрасно. Мені дуже подобається люди відкриті до мого креативу.
Цікаво.
Я можу запропонувати три різних дизайна. Вони мені присилають якесь лого або присилають свою ідею. Я їм пропоную три різних дизайни, вони вибирають, і потім ми вже доробляємо той дизайн.
Ну, слухай, я зрозуміла, що в такому плані роботи ти дуже відповідальний виконавець, і ти подаєш свої ідеї. Це дуже круто. Ідеї вітаються на United Action TV також. Ваші ідеї мають бути збережені під коментарями. Мені дуже цікаво, яке було найвідвертіше замовлення і чи готова ти зображати, ну я не знаю, оголені тіла, тренд літа. До прикладу, жінка Алла Волкова, яка з мого міста, із Шептицького, якому вітання. Вона фанат, у неї навіть мікрофони є з чоловічими органами. Ти би таке зобразила?
Звісно.
А може, ти вже зробила?
Замовляйте! Ні, ще не робила, замовляйте!
<laughs> Тоді робимо футболку, відправляємо її для Алли Волкової.
Добре.
Що ж, з тебе футболка з принтом, з мене відправлення та відео.
А я думаю, що цим вже нікого не здивуєш. Мені здається,
Ні, ну це не для здивування. Я думаю, що це для підтримки і для підживлення.
самовираження, так? Але в мене зараз тут питання, ну, це чоловічі органи, це таке, <laughs> це частина нашого життя. Але були такі замовлення, що ти думала, ну що за крінж? Я таке навіть друкувати не хочу. Були такі якісь моменти протесту до замовлення?
Дівчата
Я знаю один протест.
замовляють на свої 9 вечір деякі футболки, які я просто, ну, для мене це крінж.
Oh my God, oh my God.
Ну добре, давай без імен, що зображають
Ну що, розкажи, що це?
Ні.
Що вони
дівчата.
Я не буду нічого казати, вибачте.
замовляють? Всі хочуть знати, давай!
Давай, нам треба інфа, нам треба гаряча інформація.
Давай, давай, коли!
Давай, розказуй.
Та ні, та ви що? Ні, це там їх було.
Ну, червонію сьогодні я.
Ну ми не будемо імена називати.
Та, ні, ви що? Ні, в мене червоні окуляри, вони червоніють за мене.
Ну, слухай, ну що ж там можуть дівчата замовити? Свої фото.
Ну, фото, трошки не фото, трошки такі деталі еротичні, <laughs> скажімо так.
Ну, як реагують хлопці? Хто забирає замовлення? Самі дівчата чи забирають їхні вже партнери? Чи це приходить посилкою?
Ні, пошта, так, пошта.
Пошта. І тобі хоч одне рев'ю відправили? З таким <gasps> фейсом.
З таким ні, але
А ти бачила фото десь в соцмережах таких твоїх робіт?
мені присилали з мого першого замовлення, мені присилали фото вдячність. Вони робили футболку на день народження з сімейною фотографією. Так як чоловік знаходиться тут, а сім'я знаходиться в Україні. І сім'я з України замовила свою сімейну фотографію на футболку йому. І під низом було написано «Ми з тобою». То було дуже таке.
Ну, це так мило. В порівнянні, ми так, знаєте, падаємо синусоїдно.
Це якась мімішність. Ми тут чекали якихось
У нас
Ні-ні,
перчинок.
тут такі, знаєте, падіння.
Ми тут про ці
я дуже чемна.
Чемна майстерня.
дівич вечори все хочемо знати.
Так, то це було моє таке перше-перше відгук. Мені було дуже приємно, я навіть трошечки поплакала.
Ну, слухай, ну, що попереду? Арт-студія чи що? Що будеш робити взагалі?
Все залежить від клієнтів.
Буде якийсь шоурум у тебе щось, ну, наснага, до чого лежить?
Все залежить.
Ти медійна людина, ти хочеш шоурум, хочеш, щоб я туди приходила, говорила, раз візитором була, хочеш?
Шоурум, будь ласка, любий ярмарок, я там.
Тобто ти поки що доєднуєшся до великих проєктів, в яких ти приймаєш участь.
Так, так.
Сама будеш щось робити в подальшому?
Буду. Я планую піти по бутікам.
Так. І що там залишиш?
Залишу свої сумки, які я малюю. Так само я роблю вибійки на сумках. На жаль, не лишилось їх показати. Я привезла 3 на ярмарку, і в мене британці зразу їх відкупили. Перших 5 хвилин.
Скільки коштував один мальований шопер?
25 фунтів.
25 фунтів і шопер у вас, так? А, наприклад, якщо замовлення буде конкретно, тобі скажуть, намалюйте, будь ласка, то-то й то-то. Так працює?
Ні, не працює.
Так не працює. Тобто працює так, що
Працює тільки те, що прийшло мені
Я зрозуміла. Тобто твоя
Це щодо малюнків, щодо цих
Головою то, що я намалюю.
фантазія.
вибійок.
Вибійка. Вибійка.
Вибійка, так.
Це техніка.
Вибійка – це оця техніка, яка зображена сьогодні на
Техніка
Ти виготовлюєш ці
кепці.
переносу зображення.
штампи і потім
Так, це техніка переносу
Це стемпінг, так.
стемп є, так.
зображення на тканину.
Я колись теж з таким працювала, дуже цікаво.
Ну, слухай, мені дуже цікаво те, що попереду у тебе ця колекція осінніх костюмів. Я прям в очікуванні цих бордово-шоколадних тонів, я під неї вже готовлю свою цю наступну кепку.
То це буде це колекція?
Костюму бути. Це буде колекція осінніх кольорів, всі по одному сайзу, тому всі, хто хочете, вже робіть преордер.
Так, і вони будуть тільки, вони будуть,
Тобто в тебе ще й fashion задіяний в твоїй індустрії, в твоєму бізнесі.
так, вони будуть тільки в одному варіанті, кожний розмір буде тільки в одному варіанті.
Тобто це не просто футболка. А де ти надихаєш? Ну, де ти береш ідеї для саме... Ти стежиш за модою і ти обираєш якісь класні штуки, щось модне?
Ой, ну стежити за модою, хоч не хоч, а встежимо.
Стежить за мною.
Ну, мені просто цікаво, чи це більше про креатив, чи це дійсно про fashion.
Правда? Тут не можна не стежити.
Це більше креатив. Це так, як я б хотіла бачити.
Але все ж таки fashion попав якось.
Так, ну, трошки адаптуємо під то все. Так, якби я хотіла бачити, я би його сама носила. В основному всі мої дизайни я роблю як для себе.
Ну, як і кожен майстер, як і кожен творець.
Так, як для себе, так.
Я роблю всі відео як для себе.
Я б з задоволенням вділа ось цю футболку, ось цю кепку.
Тобто ти впевнено можеш сказати, що ти спеціаліст з фешену, з моди?
Я самий спеціальний спеціаліст, там вже 3 S треба робити.
ССС, я собі це уявила. Ну, слухай, це круто, круто. Я хочу приміряти цей спортивний костюм з осінньої колекції. Як тільки він буде доступний, чекаю на примірку запрошення. Я обов'язково прийду.
Ну, я також чекаю, я не можу це пропустити.
Це дуже цікаво. Ми можемо зробити ціле дефіле а-ля, я не знаю, «Секс у великому місті», взути підбори, спортивні костюми.
Та десь піти під Біг-Беном, прийшлися. <laughs>
Це наступна Friday Night під Біг Беном у спортивних костюмах із кепкою.
Так, то потрібно.
Так що побачимось обов'язково там. Що ж, любі друзі, я буду вам сьогодні дякувати. У нас сьогодні продовження вечора – це смакота від Віталіни. Це найсмачніші пиріжки з капустою та картоплею, які можна замовити у Лондоні з доставочкою. Нам всім частуватися, вам залишатися, залишати свої пропозиції. А можливо, ви хочете бути наступним гостем. Обов'язково доєднуйтесь. Нам, дівчатка, налітає на пироги. Пироги українські запашні з неймовірною начинкою, які доїдуть в будь-яку точку Лондона. І, звичайно, я, ваша ведуча Оксана в кепці, чекаю на вас тут, на цьому дивані, кожної Friday Night. Побачимось і побігли, налітай!
У-у, а вони дуже круті.
Пиріжочки там, я з'їм одненький.